Повинні всі. Повинні, ні, ні.
Повинні всі, всі шанувати владу, щоб навіть думок інших не було.
А хто не буде, тому суд і посадять за що. Знайдуть, знайдуть, для кожного знайдуть за що садить. Повинні всі платити комуналку, щоб навіть думок інших не було. А хто не буде, тому суд і посадять за що. Знайдуть, знайдуть, для кожного знайдуть за що садить.
Повинні всі на фронт іти вмирати,
щоб навіть думок інших не було. А хто не буде, тому суд і посадять за що. Знайдуть, знайдуть, для кожного знайдуть за що садить.
Повинні всі дивитись за сусідом і докладати в СБУ про все.
А хто не буде, тому суд і посадять за що. Знайдуть, знайдуть, для кожного знайдуть за що садить.
Повинні всі радіти, що при владі такі потужні дуже всі сидять.
А хто не буде, тому суд і посадять за що. Знайдуть, знайдуть, для кожного знайдуть за що садить.
Повинні всі Радіти росту в цінах, щоб навіть думок інших не було.
А хто не буде, тому суд і посадять за що. Знайдуть, знайдуть, для кожного знайдуть за що садить.
Повинні всі второпати навіки, потужна влада й президент навіки.
А хто не буде, тому суд і посадять за що. Знайдуть, знайдуть, для кожного знайдуть за що садить.